Дивимося карту дня на шістнадцяте вересня і ніч. Карта дня шістнадцяте вересня і ніч. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка. Карта дня України. Та що ж таке? Господи, знову щось буде нехороше. Що це значить? Та що це значить? Що це значить? Будуть відбивати, але ті ціляться на інфраструктуру, на залізні дороги, на оце все, що от зараз відбувається. Що це значить? Ну, наші добрячі будуть справлятися. Що це значить? Так. На фронтах, я так думаю, будуть якісь хороші новини з фронтів. Але по загрозі з неба бережіться, будь ласка. Карта поради на сьогодні для вас, сонечки мої. Сьогодні карта поради, любіть свою... Ну, це імператриця, це карта сім'ї, це карта дітей, це карта родини. Приділіть увагу своїй родині, будь ласка.